Всім привіт! Ви на каналі Байки, я Максим Лозовський. Сьогодні чергове технічне відео. Я бачу, вам такий контент дуже сподобався. Отже, моя ар ар триста п'ятдесят чотири Т двадцять другого модельного року потребує обс-, звичайного обслуговування. І сьогодні в нас, е, заміна масла, заміна гальмівних накладок, обслуговування ланцюгу. І також, е, будемо робити протяжку всього мотоциклу і робити ще пластик. Хочу перевірити такий лайфхак, як запаяти пластикові деталі з пом-, за допомогою тяжок. Дивіться. І по традиції трохи розкидаємо цей мотоцикл, щоб нам було зручніше. Поїхали. Так, спочатку знімаємо цей захист. Опа, все. Далі я зовсім забув, е, в мене ж, е, підйомник. Підіймаємо підйомник. Так, тепер дивимося, що у нас тут є. А є у нас, от зараз отак підійдемо сюди. Отак, да. У нас є дві пробки, ви їх бачите. Двигун і коробка передач. Все. Зараз їх будемо викручувати, викручувати, зливати масличко і міняти. До речі, мотик вже прогрітий був, я на ньому навіть проїхався трошечки, щоб масло все перемішалося і злилося з залишками, м, відро-, відроблених частиць. Зараз буде найогидніший момент, для цього в мене є спеціальні рукавички, які зараз я не можу натягнути. Ось наша друга пробка, її також зриваємо, кришечку теж відкручуємо. Так, ну все, пішла жара. Щось мені не хочеться руки марати в маслі. Оп. О, да, це варіант. Нормально. Так і буду робити. Цю пробку сюди, а ми наступну. Оп. Ха-ха. Теж нормально. І цю пробочку сюди. Фух, я гадаю, що все, е, брудна робота закінчена. Поки, е, масло стікає, поговоримо про масло, яке будемо заливати. Будемо заливати ось таке масло Liqui Moly, е, Сінт десять ві п'ятдесят, повністю синтетичне мастило, Джасо ем а два. Також його можна лити в коробки з щепленням, але у бі ді триста п'ятдесят чотири так не є нюанс, в неї два маслобаки. Один маслобак йде на щеплення та коробку перемикання передач, а інший маслобак від, відповідає суто за двигун. Така ж сама система приміняється в ендуро і крос Хондах. На всіх інших мотоциклах зазвичай це один і той самий об'єм. Система з роздільними маслобаками рахується як більш така ресурсна тема, тому що залишки огоріння і, скажімо так, підпалювання масла в двигуні не попадають в щеплення, а виробіток з дисків щеплення та, мабуть, якась там незначна металева стружка з коробки передач не попадає в двигун. Тобто, ну, інженери бета пішли по цьому шляху. Масляні фільтри отак приходять, це оригінал бета, вони не мають свого е, індивідуального упакування, то ми їх замовляємо от такими великими пакетами. Фільтр масляний звичайний, нічого особливого. Давайте його роздивимося. Отакий фільтр. Нічого особливого, просто фільтр. До речі, якісний, нормальний. Резиночка, картридж будемо вставляти. Все. Тут у нас е, стікає, можемо якраз перейти до заміни фільтра. Фільтр, як завжди, нашим улюбленим ключиком на вісім. Звідси трошки покапає масло. Тепер лайфхак. Ось фільтр. До речі, тут резиночка. Ми зараз резиночку обережно знімаємо. Буває таке, що цей фільтр дуже погано виходить. У мене є ось такі, ну, спеціальні щипці, вони на роз... як це, на розжиманні працюють. В кого таких немає, просто беріть кровельний саморез, закручуєте його трошки сюди і за, сам... за цей саморіз достаєте фільтр. Подивимося, як в мене це вийде зараз. З цими кусачками взагалі без питань. Трошки стече і роздивимося його поближче. Ну, ось такий фільтр. Відробив він п'ятнадцять годин і треба вже міняти. Якогось криміналу взагалі я не бачу. Навіть мастило, ну ось воно, бачите, воно таке, ну, прозоре. По регламенту масла я окремо розповім. Трошки ще покачаю мотоцикла в різні сторони. Ось в цю сторону. Може, ще щось зільється. О, пішло. І ще покачаю. Так. Злилося. Добре. Так, виїхали наш фільтр. Підготуємо ключ. Момент затяжки цих болтів десятка, десять номер. Досить просто. Вставляємо наш новий фільтр.
І він клацнув. Оп, і провалився. Все, надійно його тут похитали. Він встав. Добре. Далі резиночку. Та ми трошки її так просто промокнемо, да і все, щоб воно було чисто. Кришечку протерли. Гумове кільце одягаємо. Кришечку одягаємо. Наші болтики. Тягнемо. Є. Є. Перевіряємо. Так. Так. Добре. Далі. Ну, рак, я, раз уж ми вже тут, а, наша пробочка. Наступний крок. А, готуємо поверхні до закриття пробок. Ось цих. Просто їх бризаємо, протираємо, щоб там не було бруду. Добре, готово. Зробимо огляд пробки. Це з коробки передач. Бачимо, що є якась там невеличка стружка, грязь, відпрацювання дисків металевих і фрикційних. Протираємо магнітик. Він на, на те і потрібен, щоб все, все це зібрати і щоб ми його зняли з, з двигуна. Протираємо саму пробку. Пробочка готова. У нас є ще отака пробка з сіточкою. Тут сіточка взагалі чиста, ми її протираємо. Для спокою душевного збризнемо її карбклінером, але вона і так чиста. До речі, ці сіточки в нас є, вони в нас є як запчастини. Можна замовити, в кого вона вийде з ладу, але я такого ще не бачив. Але навіть такі маленькі штуки в нас є. Все, будемо вставляти пробки. Є. Трошки наживили. Нарешті можемо брати це, цю гидоту. Де? Можемо вже закручувати пробки. Закручуємо. У нас ключ на тринадцять, на ту і на ту пробку. Пробка, що йде на двигун, вона затягується моментом п'ятнадцять. Виставляємо наш ключ на п'ятнадцять. На п'ятнадцять. Я нагадаю, пробка та, що на двигун, вона така велика з сіточкою. І з таким кільцем гумовим. Так, де вона у нас тут? А ось вона тут. Тягнемо її на п'ятнадцять номер.
Перевіряємо ще разочок. Так, добре. Пробка, що йде на коробку перемикання передач, це така маленька з магнітиком, я вам показував її огляд. Там двадцять номів затяжка. Крутимо наш ключ на двадцять. Оп, двадцять. Погнали. Перевіряємо. двадцять. Дуже добре. У нас ще залишилась пробочка не почищена від коробки передач. Просто так само беремо її отак на тряпочку. Вона чиста, але щоб, щоб взагалі сяйла. Наживляємо нашу пробочку. Нічого особливого, просто підготуємо масло до заливання по сімсот п'ятдесят в кожний відсік. І в двигун, і в коробку по сімсот п'ятдесят мілілітрів. Беремо наше масло десять ве п'ятдесят. З цими пробками ми будемо дуже довго його заливати. Це зручно, але не в умовах сервісу. В умовах сервісу це довго. Поїхали. І трохи більше додам. Ось так, тому що незначна кількість залишиться на стінках цього чудового сосуду. Взяла наші перші сімсот п'ятдесят, відкрутили нашу пробочку і погнали просто як є. Заливаємо і ні про що не думаємо. Займає деякий час, бо масло повільно стікає через цю воронку. Ми звідси все злили і залили стільки, скільки треба, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ми не будемо перевіряти рівень оцим болтиком. Ось болтик – це рівень в масло коробки передач. Навіщо він взагалі е, потрібен? З досвіду, коли ми робимо ось, ось так в сервісі, просто зливаємо масло і просто заливаємо, рівень завжди трошки вищий, але ми не ганяли мотор, ми його не запускали і, і таке інше. Потім рівень встановлюється нормально, але все, все одно він десь по центру цього отвору буває. І коли ви викручуєте цей гвинтик, звідси падає масло, капає, ну і розвозить тут грязюку. В сервісі це не потрібно. Ця штука нужна, щоб перевірити рівень, коли ви не впевнені, чи у вас є рівень. Коли це може бути? Можливо, сталося якесь витікання масла. Можливо, ви побачили, що там з часом, там на старих мотоциклах буває сальник зірка, або де, десь ще звідкись капало масло, масло уйшло, і у вас, ви не впевнені, чи є рівень масла. Оцим болтиком перевіряємо. Коли міняємо в умовах сервісу або гаража, ну цього не потрібно, сімсот п'ятдесят злили, сімсот п'ятдесят залили і все, поїхали далі. Тут все добре. Закручуємо нашу пробочку.
Я ще отак дотягую. Добре. Так, готуємо другу порцію. Так, мілілітри, знову сімсот п'ятдесят. Дуже легко запам'ятати. Цю банку повністю. Нову банку відкриваємо. Заливаємо. Трошки багато. Так, ця порція готова. Відкрили пробочку. Поставили лієчку. Ось так. І погнали. Останні краплинки. Готово. Убира-, це прибираємо. Беремо пробочку, закрутили, підтягнули. Важлива інформація, яка в нас буде? А, дивіться, рівень масла в двигуні, зараз я покажу поближче. Ось в цьому віконці є. Але перевіряти в цьому віконечку потрібно ось не отак, як зараз, а перевіряти треба спеціальним образом. Треба завести мотоцикл, прогріти його і на холостих об-, обертах, е, рівно ставимо мотоцикл просто, можна з нього злізти, тримати рукою, він на холостих обертах працює, масло прогріти там дві-три хвилини і дивимося в це віконце. Отже, в цьому віконці мас-, масло повинно бути десь по центру цього віконця. Ось так ми перевіряємо рівень масла. Тобто, якщо отут воно пусте, або, е, зараз ми, коли його заведемо, то воно буде повністю повне, це нічого не значить, тому що тут, е, система з сухим картером, масло, мастило постійно, е, курсує по, по всьому мотору і перевіряється, е, дещо по-іншому, ніж на інших мотоциклах. Така є відмінність. Я вам це ще покажу, коли ми вийдемо на вулицю його тестувати. Так, далі, дивіться, поки у нас ще немає захисту картеру, ду-, дуже зручно, я так роблю, перевіряти ось ці, м, основні болти затяжки двигуна, потім тут пройтись, потім ось цю лапку. І взагалі після того, як ми з-, замінили масло, і мотик ще у нас на підйомнику, дуже зручно його просто а, протягнути весь і передивитись, е, ще на наявність, можливо, якихось пошкоджень чи, е, деталей, які потребують уваги. Все, поїхали. Отже, у нас є два спеціальні болти, цей і цей. Вони тягнуться моментом на сорок п'ять. Ключ я підготував, перевіряю. Відпущений.
Оп, цей також трохи послаб. Добре. Беру просто на вісім і від руки перевіряю оці штуки. Тут момент десятка, це від руки, але якщо вдруг хтось вибився, ми зразу це зрозуміємо, і... але тут все, тут все добре. Ми бачимо, що є незначний люфт, тобто треба підтягнути. Болт затягнутий, але воно тут іноді буває, що розкручується трошки. Тут в нас оці болти, кріплення язичка. Він вкручується в пластик, тому не сильно не, не тягнемо. Ще треба перевірити кріплення ось, ось цієї штуки. Ха, е, цікавий момент. Е, така сама деталь, все те саме, але тут під шестигранник, а на ікс-тренерах тут просто болтик на вісім. Ну, добре. Хлопці, дивіться, показую те, що з досвіду знаю, що потрібно перевіряти. Всі інші болти, ну, майже ну, ніколи я не зустрічав, що щось там. Ось, наприклад, оцей болт мертвий, цей теж, і, і той, і той на локтайті стоїть по заводу. Пластик дуже рідко відкручується. Можна перевіряти, але я вам просто показав ті, ті болти, які сто, сто процентів будуть трошки відпущені. І отже, що ми беремо? Ми беремо знову наш, давайте на вісім ключик, найпопулярніший. Ходимо довкола мотоцикла та дивимося, що ми можемо підкрутити. Оцей, ну, та ну, мертвий. Пластик. Е, і так будемо його відкручувати, нема сенсу перевіряти кріплення глушника. Він на салінблоках, то що він трохи подався, це нічого страшного. Взяли. Тут взагалі мертвий, тут цей трошки відпущений. Це пластик, мертвий. Важливо, важливо, на чотири Т є така штука, я помітив, що відпускається кріплення а, катушки запалення. Це важливо, треба перевіряти. І в мануалі, ну, записано, що треба її перевіряти. Так, Silent нормальний. Тут просто від руки перевіряємо. Затягнуто, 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 затягнуто. Так, ці штуки. Затягнуто, затягнуто, затягнуто. Ну, на двигуні дуже рідко щось там таке. Майже ніколи не буває. Далі. Далі цікава штука така. Теж не це прописано в мануалі, що при протяжці перевіряємо болти кріплення фланцю. Ось цього там десятка, просто від руки затягнутий. Ну, теж затягнутий, все. Двигун зробили, кришки зробили з того боку, з того боку, де можуть ще бути. Перевіряємо цей пін. А він затягнутий, блін. Отже, з протяжкою у нас повністю все. Ми завершили. Е, можемо ставити вже захист картеру і переходити далі по списку. Поїхали. Так, одягаємо захист картеру. Трохи дам змазки сюди, трошки на передній болтик.
На кріплення намажемо. І на ось цю пластину, і ми її повністю помажемо так. Затягнули. Остання сьогодні робота на підйомнику, то що там ще робота лишилася. Миємо і змащуємо ланцюг. Потім вже будемо спускати, будемо його натягувати. І там ще є у нас робота по пластику лишилася. Поїхали, дивимося. Будемо мити за допомогою такої приспособи, ktmexc називається. Так, як вона працює? Ось так вона працює. Да. Дуже скептично я ставився до цієї штуки, але е, механіки наші кажуть, що нормально. Так, закрили, одягнув. Тепер її треба тут зафіксувати. Ну так, ну да, де її ось тут цю штуку фіксувати? Може тут ще там трохи десь. Так. А ну, дивимося. Ну, працює. Так, добре. Тут у нас така трубочка, і нам потрібен якийсь контейнер для всякої фігні. Так, ну поїхали, давай. Наповнюємо її. І круто. Треба тримати руками. Б. Не буду її доставати. Потім. Погнали далі. І завоняло, да? Ну все.
Я так розумію, це все. Давайте оглянемо. Трохи він поржавів, то що треба чаще, частіше змащувати, але він чистий. Я вам хочу сказати, що він ще чистий, тому що ми використовуємо змазку цепі, ланцюгу ендуро від Ліквімолі. Ось така, ось така змазка у нас. І вона не налипає, не прилипає, не робить бруд, просто змащує лайтово ланцюг і все. І працює дуже добре. Я думаю, це можна зняти вже. Так, ну дивимося. Ну, щітки ще походять, але я бачу, що треба буде комплект мати на заміну. Нормальна штука, прикольно. Прикольно почистила. Треба розбовтувати, там є шарик, кулька. Розбовтали. І я ось так роблю. Ага, трошки натягнулося. Є. Тепер інша сторона. Націлився і погнав. Є. Це в нас внутрішня, а тепер зовнішня. Націлився і погнали. І можу зразу на другу. Все, ланцюг помито, змащено, змазка ось така, Ліквімолі ендуро. Добре, рухаємось далі. Продовжуємо робити наш байк і завершуємо з ланцюгом. Показую. Так. Оце ланцюг. А, відхилення по центру повинно бути тридцять п'ять міліметрів. Від верхньої точки до нижньої точки буде, повинно бути тридцять п'ять міліметрів. Це за мануалом. В мене ланцюг вже натягнутий. Натягувати ось цими а, натяжчиками. Спочатку ми відпускаємо вісь заднього колеса, потім е, тут натягуємо все, потім перевіряємо суосність колеса, виставляємо штангельциркулем е, однакову е, дистанцію е, між маятником та цією шайбою. Ось там, ось там перевіряємо і робимо натяжку. А, зараз е, розкажу лайфхак. Такий лайфхак, як дуже швидко, без всіх цих замірів, е, зробити натяжку ланцюга. Дивіться. Отже, в нас е, Вісь маленької зірки і вісь великої зірки. Ось так. Тут там приблизно там сімдесят. тридцять п'ять міліметрів, тридцять п'ять сантиметрів це буде середина, вона десь приходиться сюди. Отут от гвинт кріплення цієї захисту маятника. Ось. Тобто беремо два пальці і отак от перевіряємо на повністю поднятому мотоциклі на стенді або на підставці, тому що це дуже удобно, ніхто не повинен тримати мотоцикл, бо в мануалі написано, що треба його поставити на ровню поверхню, поставити, щоб він стояв, і потім тут щось виміряти. Коротше, це, блін, дуже складно. Беремо і робимо так. Натяжка повинна бути тут ровно, і в натягнутому стані я можу торкатися цієї ловушки, але тільки торкатися. Тобто, якщо я дуже сильно давлю, можу торкнутися, але вона вже, вже натягнута. Тому ось, якщо от так от натягувати по пальцю, вона ледь торкається цієї ловушки в повністю в піднятому стані, то це буде приблизно те, що треба. Все, по ланцюгу все, тепер поїхали далі.